Сьогодні ми зібралися тут з дуже гарного приводу. Приїхало дев'яносто сім генераторів для Харкова та Харківської області. Це результат якраз командної роботи, співпраці між, між різними людьми, між фондами. І хочу подякувати фонду «Турбота Харкова» за те, що вони забезпечили нам логістику з цього питання. Сьогодні всі разом передаємо, бачите, це ж перша частина поїде на Харківський район, на громади. Всього приїхало дев'яносто сім на, на Харків і на Харківську область. Тому і це всі генератори будуть встановлені в освітніх закладах, де сьогодні і, де і сьогодні люди отримують допомогу.
Ми всі розуміємо, що перемога буде дуже скоро, тому навіть після перемоги вони будуть у нагоді для навчання наших дітей. Тому слава Україні! Всім дякую!
Як на мене, це показовий випадок, де ми можемо побачити, як ця довга ланка змогла спрацювати. Допомога з Німеччини через декілька а, організацій в Україну, де ми можемо побачити, як, як виглядає фізично тепло та любов до дітей.
Керівник громады Вениамин Ситов. И сегодня действительно большое дело такой команды, я назову так, во главе с Павлом Сушко, нашим народным депутатом, проделано, потому что действительно громада нуждалась, наши школы особенно нуждались в этих генераторах, а так как это у нас практически все школы задействованы как пункты незламности, пункты обогреву, и всегда, где готовы люди при, принять людей по всяким вопросам. А без электричества сегодня ни один пункт не сможет работать, особенно школы.
На мою думку, це супер чудова ідея у ці часи, коли є проблеми з опаленням, світлом. Це <clears throat> неймовірно важлива і значуща для області, для міста ідея. Ми протягом тижня доставили ці генератори з Кьольна до Харкова. Вважаю, що це наша спільна і велика перемога. Слава Україні!
Ми дуже вдячні всім волонтерам, які для нас, за нас турбуються та роблять все можливе, щоб покращити та зробити життя мешканців нашої громади більш комфортним.
Дякую за надані генератори благодійному фонду «Жовто-синій хрест» з Німеччини.
Це дійсно дуже гарна командна робота, і в команді ми зробили великий крок. І хочу сказати словами мого друга, який зараз на війні, який каже: крок за кроком йдемо до перемоги. Тому йдемо разом, разом перемагаємо.
Ми сподіваємося, що наша робота дійсно потрібна і продовжимо далі працювати для майбутнього.